Уяви собі, ти мандруєш узбережжям Егейського моря. Сонце сідає, повітря пахне смолою кораблів і ароматами чужоземних спецій. Попереду місто Ефес. Торговці вигукують, моряки стягують вітрила, а десь у глибині вулиць уже видно сяйво чогось неземного. І ось раптом перед тобою постає він, храм Артеміди. Гігантські мармурові колони здіймаються до неба, мов ліс із каменю. Вони такі високі, що, здається, самі боги можуть спуститися і пройтися між ними. Це було одне з семи чудес світу. Але його історія не лише про велич і красу. Це історія про віру і жагу до слави, про безумство і руйнацію, про те, як одне місто хотіло вразити самих богів. Артеміда. Для греків вона – володарка лісів і гір, богиня полювання, захисниця жінок і дітей. Її уявляли стрункою мисливицею із луком у руках, швидкою, мов вітер. Але в Ефесі Артеміда була іншою. Тут вона злилася з давнім культом родючості. Її статуя виглядала дивно: не юна мисливиця, а велична богиня з численними символами плодючості. Вона була більше, ніж богиня. Вона була мати, покровителька міста, втілення самої природи. Ефесці вірили: поки Артеміда з ними, їхні поля родитимуть, їхні діти житимуть, а вороги не насміляться ступити на їхню землю. Ефес був не просто містом, він був воротами у світ. Тут зупинялися кораблі з Єгипту, Греції, Персії, навіть із далеких східних країн. Уяви гамір ринку, крик торговця, дзенькіт монет, сміх дітей. А над усім цим погляд храму, що ніби спостерігав за кожним. Храм Артеміди був серцем міста. Він нагадував людям: ви можете торгувати, сперечатися, мандрувати, але справжня влада належить богам. Будівництво храму почалося понад 2500 років тому. Архітектори Херсіфрон і Метаген задумали неймовірне – споруду, що перевершить усі інші. Колони заввишки 18 метрів, 121 мармуровий стовп. Кожен блок важив десятки тонн. Їх тягли волами, котили на роликах, підіймали на хитрих кранах. Це була титанічна праця сотень людей. Кажуть, що коли будівництво завершили, навіть ті, хто бачив піраміди, визнавали: світу такого ще не було. Храм Артеміди був не лише святинею, він був серцем життя Ефеса. Тут збиралися натовпи на свята, жінки приносили дари, воїни просили перемоги, торговці – прибутку.
Але храм мав і земні функції. Його стіни зберігали скарби багатих: золото, срібло, прикраси. Це був своєрідний банк античності. Усередині панувала атмосфера таємниці, світло факелів відбивалося від мармуру, а посередині велична статуя Артеміди, сяюча золотом і сріблом. Для людини, що вперше заходила сюди, це було як зустріч із самою вічністю. Але навіть найбільші дива не захищені від людського безумства. У 356 році до нашої ери чоловік на ім'я Герострат підпалив храм. Він зробив це не з ненависті, а заради слави, бо вважав: краще увійти в історію як руйнівник, ніж не увійти взагалі. Полум'я охопило дах. Вогонь швидко поширився, мармур тріскав і падав. Люди кричали на вулицях. Над Ефесом сяяло пекельне світло. Іронія долі. Саме тієї ночі народився Олександр Великий. Ефесці заборонили згадувати ім'я Герострата. Але заборонили марно, сьогодні його знає весь світ. Та храм відродився, його знову збудували, ще більшим і ще прекраснішим. Коли юний Олександр прийшов до Ефеса, він запропонував власним коштом відновити храм, але ефесці відмовили. Храм належав лише Артеміді і нікому більше. Час минав, і навіть чудеса старіють. У 262 році готи розграбували і зруйнували храм. Люди намагалися відновити його, але він уже ніколи не сяяв, як раніше. Християнство принесло нову віру, а старі боги поступово зникли. Каміння храму розтягли на будівництво інших споруд. Залишилися лише руїни. Сьогодні на місці храму стоїть лише одна самотня колона. Вона здіймається над травою, мов тінь минулої величі. У музеях світу можна побачити уламки його скульптур. Але головне, храм живе в нашій пам'яті. Він став символом, символом краси, яку може знищити одна іскра, символом людського прагнення до вічності. Храм Артеміди – це історія про мрії і руйнацію, про велич і крихкість, про те, що ми, люди, завжди прагнемо створити щось більше, ніж ми самі. І навіть коли від творінь залишаються лише уламки, пам'ять живе. Бо справжні чудеса не лише в мармурових колонах чи золотих статуях, вони у наших серцях. Історія храму Артеміди в Ефесі вчить нас: навіть найбільші творіння людства можуть зникнути, але пам'ять про них живе у серцях людей. І, можливо, саме ця пам'ять – найбільше чудо світу. Друзі, якщо вам було цікаво слухати цю подорож у минуле, підтримайте канал. Натисніть лайк під цим відео, підпишіться, щоб не пропустити нові захопливі історії, і напишіть у коментарях, яке з семи чудес світу ви хотіли б, щоб я розповів наступним. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей у світі таємниць історії.